Мобілізації не буде. Про це сьогодні сказав голова Сумської О Д А. Також, за його словами, через воєнний стан мешканцям прикордонних районів необхідно мати з собою документи. Разом із цим вводиться заборона на полювання.
Буде заборона без документів знаходитись в відповідній прикордонній зоні. Це буде заборона відповідна на аеро, відео, фотозйомку без погодження з військовими частинами, з частинами Національної гвардії. Ми вводимо з відповідний період, з, там, частково з тридцятого числа, частково з першого грудня вже, обмеження продажу алкогольних напоїв з двадцять третьої до шостої години. Крім того, заборону продажу алкогольних напоїв в, в людям, які в військовій формі, в формі правоохоронних органів. Крім того, буде введена заборона на полювання в прикордонних районах. Забороняємо проведення сільськогосподарських робіт поблизу державного кордону з вісімнадцятої до шостої години, вісімнадцятої вечора до шостої ранку без відповідного дозволу.
Нагадаю, воєнний стан запровадили в десяти областях України двадцять шостого листопада, зокрема і на Сумщині. Напередодні, двадцять п'ятого листопада, військові Російської Федерації стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро військових поранені, загалом їх було двадцять чотири. Учора, двадцять восьмого листопада, у Київському райсуді Сімферополя обрали запобіжний захід уродженцю Шосткинщини Богдану Небилиці. Рішенням суду його арештувало на два місяці до двадцять шостого січня. Такий запобіжний захід обрали ще дванадцятьом полоненим морякам. Їм інкримінують статтю «Незаконний перетин кордону Російської Федерації».